Так, друзі, пасічники, перетопив я віск. В чому прикол? Весь віск як віск, він однаковий фактично з однієї сторони і з іншої чистенький. Є взагалі прям такий гарнюсінький, класний. Оцей шматок теж. Тут колір рівномірний, тут так само я його вичухав, ну, стамескою зняв. А тепер оцей шматочок мене цікавить. У нього колір візуально такий самий, як, від, як і в попередніх млинчиків, один в один. Але низ в нього сірий. Верхній, я думаю, що якась така піна була, воно якесь таке, ну, діп, ну дійсно, в принципі, як піна була, я згідний. І сірого кольору. Я думаю, зараз пошкребу, наче якесь там сміттячко, це сіреньке, та й все. А тоді видивився, а ні. Там реально ось стільки, я не знаю, міліметра чотири, напевно. По всьому периметру от, от такого сірого воску. Тобто десь попали якісь рамки, або вощина якась лівакова була, я не знаю, що за прикол. Ось видно, що по периметру отих там пару міліметрів оцього сірого такого цього. Воно тут видно, що воно таке жовтеньке, а це таке світліше. Ну, насправді не воно не світло, бо камера його не передає. Насправді воно сіріше просто. Ще раз. Отакий сірий колір. Реально сірий. Ось як. Інші виглядають. Ну, хай навіть низ покажу, ладно. На низову камера погано передає. Отакий колір має бути, а отакий маємо сірий. Що це таке, я не знаю. Що його щухати, чи так і здавати може. В кого які рекомендації, побажання будуть, друзі.